Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І почнемо з нового українського платформера жахастику Floralis. У цій грі звичайні рослини перетворилися на хижаків, а ми граємо за дівчинку, що разом із сестричкою народилася від спільного дерева. Сестричка зникла, і ми, звичайно ж, хочемо її відшукати. А це зовсім непросто в непролазних хащах і руїнах цивілізації. Тож будемо розбиратися із механізмами і потрошечку з'ясовувати правду про своє народження і наше місце у цій екосистемі. На Floralis точно варто звернути увагу, якщо вам подобається Inside та Little Nightmares. Розробкою займається харківська студія Solid Core Games. Демо-версія в Steam вийде вже цього місяця, а сама гра буде доступна в Steam та на Xbox Series. А колишній розробник ігор «Мафія» передав Україні другий симулятор F-16. Так, керівник компанії Dogfight Boss, колишній розробник відеоігор Лукаш Гомола передав Українському авіаційному університету вже другий авіасимулятор, а кошти на нього зібрали чеські волонтери. Цей тренажер F-16 можна використовувати для репетицій бойових дій і всіх видів завдань. Кажуть, що щоб його опанувати, треба 10-15 годин. І цей тренажер допомагає українським пілотам підготуватися до навчальних польотів вже на справжніх винищувачах F-16. Лукаш Гомола сам хотів стати пілотом, і це його привело до будівництва власного макету літака, а вже потім хобі перетворилося на бізнес. Локалізація до Command and Conquer Red Alert Remastered готова до завантаження. Працювала над локалізацією команда перекладачів TSF Reborn. Вони разом із професійними акторами дубляжу зробили просто колосальну роботу, і її результат видно неозброєним оком. Ну або чутно, якщо ми говоримо про озвучку.
Морську одиницю утрачено.
Вдавись оцим!
Нас здовбають в усі дірки, полковнику! Оце Польща!
Так от, дубляж записано із залученням ТО «Цікава ідея», а фінансово підтримано завдяки спільноті. На Ютубі виклали цілих 7 хвилин геймплею гри, яку ми особисто дуже чекаємо. Це «PRAGMATA», абсолютно новий науково-фантастичний пригодницький екшен зі своїм унікальним баченням. Це недалеке майбутнє, і головні герої Г'ю та його супутниця андроїд Діана повинні працювати разом, прокладаючи собі шлях через холодну дослідницьку станцію на місяці. З геймплейного відео ми дізнаємося, що головною метою Г'ю і Діани стане евакуація зі станції і повернення на Землю. Однак людство зробило все можливе, щоб приховати інцидент, що трапився на місяці, і не бажає повернення андроїдів. А саме андроїдом, нагадаємо, і є Діана. У грі поєднані елементи і хакерства, і досліджень, які були в BioShock і Mass Effect, і прям дуже добре видно симбіоз цих двох ігор.
Показали перший трейлер японського файтингу Virtua Fighter Project. Бачимо тренувальний бій двох персонажів, і анімації з графікою тут просто щось із чимось. А більше деталей про гру нам розкажуть під час виставки Tokyo Games Show 2025, яка пройде із 25 по 28 вересня. Люсі з аніме Кіберпанк Edgerunners з'явиться у грі Guilty Gear Strive. Це файтинг, тут, в принципі, розповідати більше нема чого. А от персонажка Люсі стане доступною вже 21 серпня, як частина четвертого сезонного пропуску. Її дуже класно і з великою увагою до деталей перенесли у гру. Disco Elysium тепер доступна на Android. Так, студія ZA/UM випустила мобільну версію своєї нестандартної гри. А сама Disco Elysium вийшла в 2019 році, змінила жанр і досі очолює список найкращих ПК-ігор усіх часів. Так от, гра вже доступна на Android, і логічно, що придбати її можна в Google Play. Рімейк першої Готики вийде на початку наступного року, і в новій демці гри вже є українська. І саму демку можна встановити зі Steam. У новому трейлері з цього приводу нам нагадали трошки лору і ще показали геймплейні кадри. Там безіменний б'ється із небезпечними монстрами. А оригінальна трилогія Gothic буде доступна на консолях PlayStation та Xbox. Про це розповіли на шоу THQ Nordic. В 2026 році Gothic, Gothic 2 і Gothic 3 вийдуть на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series у вигляді ремастерів з адаптованим управлінням і невеличкими графічними змінами. Для нас це звучить просто як знак, що прийшов час познайомитися з культовою грою, якщо ви цього раптом ще не зробили. А в епопеї боротьби цензури з дорослими іграми на Steam та itch.io GOG роздавав ігри 18+ безкоштовно. Так от, лише за добу бандл забрали більше ніж мільйон користувачів. І розробники за бажанням можуть подавати свої ігри для додавання вже в наступний бандл. Отак. Якщо раптом ви хотіли спитати для друга, то бандл на GOG вже не роздається. Але очевидно, що до крапки в цій історії ще дуже далеко. І перевіряйте GOG про всяк випадок. У Fortnite знову все шкереберть, бо 7 серпня стартував новий сезон. Цього разу на зараженому острові боремося із жуками. Угу. Якщо раптом в Call of Duty Black Ops 7 ви захочете собі скінчик з ушанкою, то можете передзамовити делюкс-версію гри. В принципі, нічого нового і неочікуваного, на жаль.
Грати можна не лише за гроші, а й безкоштовно. Наприклад, абсолютно безоплатно в Epic Games Store цього тижня можна отримати дві гри. 112 Operator – це симулятор оператора екстрених служб. Гра супер напружена, ще й треба знати англійську, бо локалізації ми, на жаль, не знайшли, навіть фанатської. А друга гра Road Redemption – екшн-перегони на мотоциклах. А ще до 12 серпня в The Elder Scrolls Online можна грати безкоштовно. І ще й підписку ESO Plus за просто так дають. Все це супер. А в новеньке щось пограти зможемо? Так, зараз якраз швиденько пробіжимося по релізам наступного тижня. 12 серпня в реліз виходить Abyssus. Це динамічний шутер від першої особи від 1 до 4 гравців. Обіцяють нам захопливу roguelite подорож, демоверсію підготували, а ще є українська локалізація. Echoes of the End. Тут нас відправляють в небезпечну подорож для того, щоб врятувати брата і запобігти неминучій війні. Кооперативна гра для 4 гравців Ra Ra BOOM. Тут нас вже переносять в майбутнє, яке захоплене зловмисним штучним інтелектом. Будемо боротися з хвилями ворогів і вдосконалювати навички ніндзя-черлідерів. Такі справи. Демоверсія є. Fallen City Brawl. Пройдіться містом в жорстокому піксельному стилі, натхненному просто класикою аркад. Це історія про амбіції та помсту. І демоверсія є. 13 серпня виходить в реліз Dungeon Stalkers – PvP кроулер в підземеллі з персонажками у відвертому вбранні. Так от, тут можна буде об'єднувати зусилля зі своїми товаришами для того, щоб перемогти інших шукачів пригод і монстрів, а ще здобути спорядження та скарби. 14 серпня в реліз виходить OVIS LOOP. Це екшн-розвага з піксельною анімацією і колодою навичок. Станьте вівцею, озброєною фантастичним мечем, і прокладіть собі шлях крізь вовків. Dice Gambit. Створіть і очольте власну, повністю кастомізовану і ще обтяжену боргами сім'ю інквізиторів, яка полюватиме на монстрів, що заполонили місто. Відкривайте унікальні здібності, спілкуйтеся з ексцентричними вельможами, дізнавайтеся таємниці міста, час від часу розносячи морозиво. 15 серпня у реліз виходить Supraworld. Побудьте маленьким в світі іграшок ручної роботи. Досліджуйте, розгадуйте головоломки, ігноруйте головний квест, виходьте за межі дозволеного, знаходьте таємні зони, а ще засуджуйте вбивць. Ой, і ще не забудьте врятувати принцесу.
Гра Planetary Life – це симулятор планети і життя в пісочниці. Маніпулюйте кліматом, додавайте рослини та керуйте еволюцією істот від клітин до цілих цивілізацій. Можна поширювати життя по всій планеті, а можна просто насолоджуватися, спостерігаючи, як ваше творіння згорає. Демо-версія є. І ще вийде Bendy Lone Wolf. Ця гра точно може перевірити вашу здатність виживати в умовах постійно зростаючих ризиків. Монстри і перешкоди з'являються просто звідусіль. Українська локалізація є. Коти кіцюнічки, дуже-дуже вам дякуємо за підтримку, це просто неймовірно приємно. Якщо раптом хочете кинути в нас гривнею, то це дуже просто зробити на Патреоні або в спонсорстві Ютуба. І відпускаємо вас грати в ваші улюблені ігри. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!